Доброго дня, ми з України. Наші пецики перший раз у калюшках. О, радуються, 2 дні не виходили, бо було дощ. Подивіться, як ця малишня радується. Це в них перші калюшки, вони такі побачили. Нюша! А ну не ганяй! Сказилася. Ганять вона хоче. Подивіться, що робиться. Це перші калюшки в них після доща. Дощик був, ми їх не дуже випускали, бо дощ, воно ще маловате. А зараз саме їм <laughs> потепліло, саме їх випустить погулять. Дивіться, що робиться. Нюша, не ганяй. 2 дні застоя для них багато. Було сиро, холодно, я не випускала малишню. Мамочок випускала, а малишня то була вдома. А для них це катастрофа. Їм треба бігати. Мама викупалась, яблуню зараз обтрусить до кінця. Дивіться, що робиться. Благо є де розігнатися. Міряють калюшки. Це ж яке скоростне. І от попробуй його злови, як воно ганяє. Заєць малий, дивіться, дивіться, круги, круги, круги. Ви подивіться, що робиться.
Нюша, не рий мені, не рий мені, бо зараз прилуплю чимось уже. Подивіться на цих фунтиків. Це ж фунтики. Що, ти їсти хочеш? Зараз я тебе покормлю, чекай. Хай малишня трошки побігає. Підемо в сарай, я вас всіх покормлю. О, калюжечку міряє. Понаривали чудики. Це ми викидаємо гарбуз, свині їдять, кури довбуть собі. Треба ж чимось цим займатися. Ось такі справи в нас. Так ми гуляємо після дощика. Ви подивіться, яке мале, а ви подивіться, як воно риє. Це ж малий бульдозер. Нюша, вийди звідти! Нюша, не ламай мені! Ось такі справи. Отак наша мамулечка викупується. Дітвора не купається поки що, але по калюшкам дуже їм сподобалось ганять. Уже паровозики строять. Вони вже разом з мамою кашку їдять дуже гарненько. Ви подивіться, скільки в них енергії, як їм хочеться бігати, а їх закрили. Але ми дуже задоволені, що дощик пройшов, ячмінь сходить. Нам треба вже, щоб ця зернинка вкоренилася гарно. Дощик нам дуже потрібний. О. Та мені кажеться, всім людям зараз дощ потрібний, бо дуже суша. В криницях вода падає.
Скоростные. Кури літають. У нас вже молоденькі курочки почали нестися. Вже в нас, мабуть, з неділя курочки несуться. У нас бірківська барвиста чиста курочка, без примісей. Ось вони. Це чиста бірківська. А адлерівська в нас помісна. У нас півник бірки, а курочки в нас є ще адлер. Ось вони. Ось адлери. Мені вони дуже подобаються, вони дуже гарно несуться і дуже багато років. А це ось до молода адлер, але вже це вже помісна. В неї півник, виходить, у нас бірка. Десь він ходить? Щось я його знайти не можу. Десь швендяє. Ось такі ось до молоденькі адлерочки получилися. Вони похожі до адлера, але це вже все одно помісне. А бірка в нас чиста. Нюша! Не ганяй! Скаче вона. Гарненько себе веди.
Ось такі яйця у нас курочки несуть. Це адлер і бірки. Адлерівські це ось такі кремові. І бірківські вони трошечки як білуваті, але вони не чисто білі, вони все одно мають такий трошечки пудровий відтінок. Зараз ми зважимо. Ось наші ваги. Ось бірка несе, стара бірка несе більші яйця, молодняк несе менші яйця. От 56. Це стара курочка несеться позапрошлогодня. Зараз ще поб'ю напослідок. О, 56 грам. Це стара курочка несеться. 53 грама. А це ось молодняк бірківської. 49. 51. Яйце доволі гарне у бірківської. А це адлеровська несеться. Ось такі яйця. 66. Но адлер в мене старша курочка. На рік. 59. Ну, стій. 60. А це несе молодка. Вони тільки недавно почали нестись. Бірківська раніше почала нестись, а адлерка тільки зараз. 46. 55. 49. Це молодочка несе. 46. І 44. Ось такі яйця в нас несуть курочки. Яйцями ми дуже задоволені, вони смачні, вони не розтікаються, вони дуже гарно тримають форму. Коли розіб'єш яйце, воно не тече, воно все держиться докупи.
Яйця смачні. Бірка більше літає, адлер крила короткі, вони менше літають. Адлерам ми навіть менше крила обрізаємо. Бірки обрізаємо одне крило. Обов'язково, бо літати вони люблять. Кому скучно живеться, заводьте бірку, вона дуже говорлива, вона дуже компанійська курка, вона кругом ходить за хазяїном. Без неї нікуди. Така пронира, що ще треба пошукати. Якщо бірківським курам давати битий червоний кирпіч, цеглу, то буде кремове яєчко. Таке буде більше до отакого. Ну, не передає, отаке буде. Ну, більше буде розовате. Ось такі справи. Отакі наші курочки несуть яйця. Курми я дуже задоволена. І тими, і тими. Зараз просто адлера дуже тяжко знайти півника. І ми залишили тільки цього бірківського. Ну, ось такі справи.